Всім доброго мирного ранку. Я хочу вам показати, які помідори я буду в цьому сезоні вирощувати. Так як у нас спрос на помідори невеликий, то я більше взяла таких сортів, які я зможу продавати в Одесі, якщо ми туди будемо їздити, звичайно, тому що ви ж знаєте, яка зараз ситуація в країні. І для себе, які ми більше полюбляємо. Мікаду в цьому році саджати геть не буду, тому що вона у нас не запліднилась в тому році, вже років 3. Я в тому році і бором обробляла, і паслінням обробляла, нічого це не дало. То будемо саджати тепер такі сорта, які у нас ростуть на півдні України. Перше почну з гібридів. Я купувала в цьому році гібрид Pink Sweetness. Це гібрид, ви бачите, ось такий він. Він має рожеве забарвлення. Що подобається мені в цьому сорті, колись я його давно саджала, але напала тута і нам урожай дуже багато зіпсувала і майже нічого продавати ми не змогли. Так тільки якісь там попробували. На смак дуже гарні, соковиті, мають 80 см висоту. Дуже ранній врожай збирається з них. Ну, з початку висіву до уже такого забарвлення проходить 100 днів. Це ранній гібрид. Що мені подобається в ньому, він не так хворіє і зав'язує дуже гарно плоди. Не так, як мікада. Я мікаду вже вирішила в цьому році зовсім не вирощувати. Ну, не зав'язується вона в нас. В тому році я і паслінієм, і бором обробляла, але нічого не вийшло. Ну, ось такий гібрид, друзі, я буду вирощувати в цьому році. Так, потім я взяла теракоту. Ось так, бачите, вона віддзеркалює вам. Теракота, цей гібрид, він більш схожий на бобкат. Чим мені він подобається, я його взяла із-за того, що він в нашому південному кліматі він виходить дуже гарно. Він дуже посухостійкий, засухостійкий і він переносить добре сонце. Без зеленого ось тут п'ятна, має 80-150 грамів плод у нього, ну, плід. Невисокий, 75 см, до 75 см він. І він теж ранньостиглий. Але цей Pink Sweetness, він трошки пізніший, ніж цей. І цей має 60, 600, від 300 до 600 грамів, ну, Помідорка. Крупний. Це такий, знаєте, і в баночку, і на засолку, і, ну, гарний помідор. Мені він теж подобається. Я, правда, його ніколи не висаджувала, але бачила у людей на городі, як він росте. Він просто усипаний плодами. А тепер уже в мене будуть <laughs> такі сорти наші українські. Вони не гібридні, з них можна збирати насіння, це загадка. Як для мене, то це самий такий неприхотливий томат червоний. Він невисокий, 50-60 см має. Дуже ранній, врожай не розтягнутий, а так він поспів, там десь місяць і все, і його немає. Ну, гарний. Насіння оброблене, гарне, хоч воно і наше, але це дороге насіння. І ось я ще собі зібрала в тому році від пані Наталії з каналу «Всім про все загадку», вона мені висилала. Ось вона у мене є трошки, я зібрала свого насіння, побачу, як воно буде. І ще там декілька, ну там по декілька насінин я теж з її колекції зібрала. І там по два, по три кущики посаджу, щоб тільки для себе їсти. Ось такий томатик. Теж я взяла, мулатка називається, друзі. Це рожевий томат із, ну, таким рожево-коричневий, отак я можу <laughs> вам сказати. Дуже солодкий, дуже. Він високий, він має більше метра вишину, то потрібно його ставити на колишки або підв'язувати, так він не буде. А можна і так, тільки підстелити солому, щоб воно замульчувати почву, щоб воно не цей, ну, не гнило від землі. Колись давно теж я його саджала, мені дуже він подобається. Ну, от знайшла я його насіння і вирішила ще раз спробувати. Це насіння я привезла із Хмільника. Знайшла так, <laughs> обрадувалася і купила його. Недороге воно там, 10 чи 5, чи 12 гривень, щось так. Смачне. Із цієї серії я ось взяла такі, зібрала насіння сержант Піпіно. Чим мені подобається? Я в Одесі торгувала з одними вінницькими людьми, і вони продавали ці помідори. Помідори вони продавали по 100 і 120 гривнів. Ну, 100 дешевші, а 120 крупніші. Ну, в тому році була така ціна на помідори, тому що гарних помідорів в тому році, ну, не можна було знайти, тим паче в Одесі. І я купила в них Не знаю, чи кілограм, чи може більше. Напевно, більше, тому що насіння в них дуже-дуже мало. Можна зібрати 5-6 насінинок з цієї помідори. Ну, помідори дуже гарні, такі форма в них як волове серце. Ось така форма в них, цих помідорів. Мені дуже сподобались на смак вони. Ну, надіюсь, що і в мене вийде виростити такі гарні помідори. У них там, звичайно, трошки клімат не такий, як у нас. У нас набагато спекотніше, він теж не любить спеку. Ну, ці ось темні сорти, вони не люблять спеку. І ось я взяла ось такі волове серце рожеве і ось, ну, ось такі томати дуже високорослі, до 2 метрів, 1,5-2 метри це точно. Колись давно я вирощувала їх, єдиний їхній мінус, вони можуть тріскатися, але для себе їсти, ну, дуже вони навіть смачніші, ніж мікада. І ще в цьому році я не взяла жовтих помідорів. Дуже люблю. В тому році я вирощувала помідори від Наталі. Вона мені присилала і хурму, але так вийшло, що з хурми у мене <laughs> кицька перекинула банку, і в мене те насіння все пропало. То потрібно ще жовтих помідор купити собі. Та пачечку маленьку, я дуже його люблю, мені дуже подобається. Ну, ось такі сорти я буду вирощувати в цьому сезоні, в цьому році. Дай Боже дожити до цього дня, дай Боже, щоб закінчилася проклята війна і люди змогли вздихнути на повні груди. Бо дуже тяжко і морально, і фізично. Всім миру, добра, здоров'я. Дякую вам, друзі, за перегляди, дякую вам за вподобайки.